Шановні, вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Е, весною я вам показував, розказував, як можна розмножити агрус методом відводок. Я зробив декілька відводок. От, значить, от прийшла осінь, час провірити, що в мене тут вийшло. Ну, я не багато робив, так, е, для, сказати, для зразка. Ну і от я тут, де робив відводки, зараз от по, відкопував землю. І, і бачите, що в мене тут виходить. От е, такий получається агрус, який укорінився. Значить, що, які мої дії дальніші? Е, значить, це все можна сходу е, заложити у школку. Зараз от осінню пройшли дощі, розділити на максимальне количество. От дивіться. От, одна, дві, три, чотири. Вот, будь ласка, п'ять, шесть, шесть. Ну и тут это получается, если его так посадить, семь. Вот, будь ласка, сім нових е, рослин крижовника. Це я тільки одрив дві відводки, тут ще є. Значить, друзі, е, крижовник це тут у мене малошипий, красень, дуже непоганий сорт, сладкий. І головна його перевага то, що він не, не колючий, називає, ну, один із малошипів. Якщо раніше сорти крижо агруза були е, колючі, <laughs> зараз я вам покажу, є у мене тут на участку старий сорт, е, значить, варшавський.
От зрівнять варшавський, колючка на колючки. От бачите, який він, що не, не, неудобно його вибирати, колиться. Да. А от малошипий красень. Колючки в зачаточному становищі. І удобно його собирати. Високоурожайний, чудовий сорт. Так що отаким методом отводок можна розводити крижовник спокійно. Или ви можете розмножити собі, подарити сусідям, или можете продати на ринки. Ну, я особисто можна заложити в школку, і на слідуючу осінь вже будуть здорові кусти. А, а я е, посажу, висаджу їх у вазончики, от, і щоб вони були в мене літом е, в контейнерах з корінням. Ну, весна, травень, червень, люди питають, і якщо він буде в мене виростати, рости в контейнерах, то, в принципі, люди можуть сміло його брати і садити. Отакі, друзі, справи при розмноженні, значить, агруса методом отводок. А на цьому буду завершувати свій репортаж. Кому сподобались мої, те, от такий метод, хто не знав про нього, можете сміло використовувати весною, е, прикопати, прищелити проволочкою, е, держати у вологому стані, поливати, і на осінь ви будете мати нові е, значить, саджанці крижовника. А на цьому закінчую. Бажаю всім мирного неба, на все добре і до нових зустрічей. До побачення.